Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні ми продовжуємо проходити Combat Mission Red Thunder, карта під назвою Out for a Schwimm. Третя танкова армія Німеччини зараз а, практично знаходиться в оточенні, а, скоро кільце закриють, і нам потрібно доставити лист з цією інформацією штабу третьої танкової армії. В нас в тилу діє велика кількість партизанів, вони зараз наразі підірвали міст і зайняли тут оборону. Єдиний шлях – це через воду, через який ми можемо доставити сам лист. І для цього у нас виділена машина під назвою Schwimmwagen. От вона, це єдина річ, яка в нас може зараз плавати. І в нас також є взвод розвідників німецьких, які повинні прикривати а, цю машину, а, цих посильних. Вони зараз а, рухаються на бронемашинах ес пе ве двісті п'ятдесят дроб один ной. Це, якщо не помиляюсь, французькі, але я можу помилятись, якщо щось, е, можете мене підправити. І також одна машина є в нас десята дроб десять ес пе ве двісті п'ятдесят з тридцятисемиміліметровою гарматою, яка має сто двадцять шість тридцятисемиміліметрових осколково-фугасних снарядів. Я розділив наш розвідвзвод на, на напіввзводи по три бронемашини зліва і справа. Центральна бронемашина буде вести вогонь, подавляти противника з тридцятисемиміліметрової, тридцятисемиміліметрової гармати, а інші будуть рухатись спочатку правий, потім лівий і так далі. Після того ми проб'ємо оборонні позиції противника і поїдемо вперед. Ну що ж, давайте рухаємося. Перше правим взводом. Як поставлені кулемети П тридцять чотири, о, ем ге тридцять чотири, що я говорю. У нас, якщо не помиляюсь, перший поранений. Я не бачу, де ворог зараз діє наразі. Нема нас точки прицілювання. А давайте ми будемо бити по центру, а ці кулемети, які у нас знаходяться тут, вони будуть подавляти противника. Ми не знаємо, яка кількість партизанів тут знаходиться. Їх може бути і дуже багато, і е, мало доволі. Можемо ще трошки вперед піти нашими броневиками.
Так, давайте поставимо наших солдатів, наших розвідників і зробимо їх пішими. Вони будуть краще а, бачити ворога. Нам можна не зважати на втрати, як я думаю, тому що головна ціль просто довести, довести лист. Так. Рухаємося вперед. Вже чуть-чуть правіше було би здійснити вогонь. Ага, у нас загинув кулеметник. Потрібно мерщій зайняти бронетранспортер зразу, щоб з кулеметами могли продовжувати вести вогонь. Так, рухаємося вперед. Ми практично дійшли до річки. Ми можемо чуть-чуть лівіше вже вести вогонь. Тепер ми можемо використати на лівому фланзі на піввзвод. Так, рухаємо машину. І ми ще бачимо партизанів з цієї сторони, які зайняли оборонні позиції. Так. Ну, максимально подавили ми противника. Зараз наразі наша ціль а, тепер знищити його на ближніх боях, на ближніх дистанціях. Так, тепер нам потрібно якось вистрілювати його. Давайте ведемо вогонь. Отак, переносимо вогонь. Сюди. Ага, ми бачимо ворога з цієї позиції.
Ми можемо якраз е, пройти е, на оцьому місці. Далі на піввзвод е, нехай рухається вперед. Наші деякі бронемашини відступають. Ну, в принципі, одна бронемашина відступає. Зараз ми підійдемо. Попадання гвинтівкою протитанковою. Давайте декілька пострілів здійснимо по мосту. У нас кулеметник поранений. В чому проблема? Чому ми не можемо попасти? Ще один у нас кулеметник поранений. Так, і давайте один із броневиків. Нехай підійде максимально близько і веде вогонь по противнику. Так, спочатку ми подавимо його. Тепер ми візьмемо другу бронемашину. Ага, у нас кулемети знищені на бронемашині. І ми не можемо вести вогонь. Так що ми екстрено повинні просто доставити піхоту, десантувати її і все. Дуже багато ворожої піхоти знаходиться тут. Треба подавити ворога. Так, ну що ж, рухаємося вперед. Ще рухаємося вперед. Хм. Нехай відступає цей броневик. Нам потрібно декілька разів вдарити по живій силі противника на правому фланзі. Я не знаю, як ми забезпечимо прикриття Швімвагену. Тому що далі ворог продовжує вести вогонь Так, тут у нас М Г знищений. Зараз підійдемо максимально близько, тоді ми будемо бачити ворога. Ми, наприклад, я думаю, напевно, ми навіть десантуємо наших розвідників. Попадання по броневику з протитанкової гвинтівки. Ага, от ми бачимо, хто це веде вогонь. Так. Ну, зараз ми його подавимо. Тепер Швімваген. Задіємо його. Ага, в нас вже тут сиділи люди. Тепер нам потрібно якось зрозуміти, чи є тут вороги, чи немає їх. Так. Поки ми відволікаємо вогонь, нехай бронема-, нехай машинка, е, рухається вперед. Поки що ми задіємо навіть прикриття кулеметного вогню нашими розвідниками. Потрібно чуть-чуть вперед проїхати, і ми зможемо тоді прикривати отак. Все, лишається дойти до кінця. Так, можна підійти і сили противника подавити кулеметами. Давай! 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 Біжить партизан один. Рухається вперед. Давай!
Практично. Практично доставили. Все. Є. Виконано. Повна перемога Німеччини. Ми втратили п'ять солдатів загиблими, сім ранених і двадцять шість нас в порядку. Ворог втратив двадцять одного убитими, е, убитим, сім ранених і сорок дев'ять в нього е, в нормальному стані. Велика кількість протитанкових гвинтівок, які знищують просто наші броньовики. Ми би, скоріш за все, відступили, спасли би броньовики, але втрати, з втратами якраз це погано. Більшість втрат було, та навіть практично всі втрати, вони лишилися, ну, всі поранені лишилися в броньовиках прямо, і їх можна було якраз довести до госпіталю. Бачите, до шпиталю. З дванадцяти людей, які там вбиті і поранені, п'ять тільки вбитих в партизанів, набагато гірша ситуація. Перше, це ми по втратах ідеально пройшли і також вийшли з зони. Ворог, він по втратах, в нього все дуже погано, і він не затримав нашого посильного. Отак. Що тут? шість. Все практично бронемашини знищили. Солдати, ну, тобто розвідники, один. От один розвідник, який сидів на кулеметі, то він п'ятьох знищив. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.